Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з геометрії. Сьогодні у нас з вами узагальнюючий урок по темам, які ми з вами вивчали в цьому розділі. Це центральні і вписані кути, описані і вписані чотирикутники, а також теорема Фалеса і середня лінія трикутника і трапеції. Тож давайте порозв'язуємо типові задачі ще раз і пригадаємо основний теоретичний матеріал. І почнемо ми із поняття вписаний і центральний кут. Давайте ще раз пригадаємо, вписаний кут виглядає ось таким чином, вершина кута знаходиться на колі і, відповідно, градусна міра цього кута в два рази менша за градусну міру дуги, на яку опирається даний кут. Це властивість, яка використовується в задачах. Відповідно, центральний кут виглядає ось так. Сама назва говорить про те, що вершина цього кута знаходиться в центрі кола, і градусна міра цього кута дорівнює градусній мірі дузі, на яку опирається даний кут. Відповідно, на цій основі давайте і спробуємо з вами пригадати і порозв'язувати типові задачі. І перша задача – знайдіть градусну міру дуги, яка становить 7 дев'ятих кола. Давайте пригадаємо, повний оберт – це у нас складає 360 градусів. Значить, 7 дев'ятих від 360 – це те, що нам треба з вами знайти. Пригадуємо, для того, щоб знайти 7 дев'ятих від 360, треба 360 поділити на 9 і взяти 7 таких частин. Так? 36 поділити на 9 – це 40. І, відповідно, 4, да, 40 помножити на 7, 4 ж 7, 28. Так? Отже, 280 градусів – це буде у нас градусна міра дуги, яка складає 7 дев'ятих від кола. Наступний тип задач за малюнками. Давайте спробуємо пригадати. Значить, наша з вами задача для кожного із запропонованих малюнків визначити градусну міру кута АБЦ. АБЦ у цьому випадку. Давайте так, перша задача і працюємо. Значить, кут АБЦ в даному випадку є у нас з вами не що інше, як вписаний кут, да? Зверніть, будь ласка, увагу. І ми з вами сказали, що градусна міра вписаного кута дорівнює половині градусної міри дуги, на яку він опирається. А у нас він опирається на дугу BC, так? І ось ця дуга АС, відповідно, вона є і дугою, на яку опирається кут АОЦ, який є центральний кут, і градусна міра якого 140 градусів. Значить, градусна міра дуги АС, відповідно, теж буде 140 градусів, а так як кут АБЦ є, відповідно, у нас з вами Вписаним кутом, то його градусна міра дорівнює половині, значить, в нашому випадку 70 градусів. Наступна задача циферка 2, і знову таки знайти градусну міру кута АБЦ. Знову давайте подивимось, АБЦ в даному випадку це теж вписаний кут, відповідно, градусна міра його буде дорівнювати половині градусної міри дуги, на яку він опирається. А опирається він на дугу більшу, ось цю АЦ. І, відповідно, тепер давайте подивимось, кут АОЦ є центральним, і він опирається на іншу дугу, теж дуга АЦ, але менша дуга АЦ. Ось вона виділена у нас помаранчевим кольором, і градусна міра ця буде 140 градусів. Так? Тоді повне коло це у нас 360, значить 360 мінус 140 це буде градусна міра синенької нашої дуги. Буде визначатися, та, як 360 мінус 140 буде 220 градусів. І саме градусна міра цієї більшої дуги АС, яку ми визначили, що вона 220 градусів, це буде вдвічі більше, ніж наш кут АБЦ. Значить, кут АБЦ буде дорівнювати половині 1 другої від дуги, значить, в нашому випадку 110 градусів. Є наступна задача – визначити знову таки градусну міру кута АБЦ. Ось цього кута нам треба визначити. Знову таки, давайте уважно подивимось. В даному випадку кут АБЦ знову таки опирається на дугу АС. Так, швиденько ми її виділяємо. І його градусна міра буде вдвічі менша за градусну міру цієї дуги. Значить, задача зводиться до того, щоб визначити градусну міру цієї дуги. У нас є трикутники АОБ, так, і БОЦ. І в них є ось ці центральні кути 140, відповідно, і 120 градусів. Знову таки, центральний кут АОБ, значить, він відповідає дузі АБ, і яка теж буде дорівнювати 140 градусів. Давайте зараз виділимо її кольором. Так, є. Далі кут БОЦ, це теж центральний кут, його градусна міра 120 градусів, значить БЦ дуга також буде 120 градусів. Так, а повне коло складає 360 градусів. Значить, відповідно, тепер дуга АЦ буде дорівнювати 360 мінус 140 і мінус 120 градусів. Дуга АЦ буде визначатися як 100 градусів в нашому випадку. 100 градусів. Так, ну і відповідно кут АБЦ це буде половина від нашої дуги АЦ, тобто це буде Відповідно, 50 градусів. Так, і четверта задача із той самого розділу. Значить, подивіться, знову треба визначити А, Б, С, градусну міру цього кута. Якщо задача, да, подивіться, дуже схожа на попередню, значить, це у нас 110 градусів, ця дуга буде 130 градусів, тоді на цю дугу залишиться 360 мінус 110 і мінус, це буде 120 градусів. І тоді кут АБЦ буде дорівнювати половині, значить, в нашому випадку 60 градусів. Ось таким чином ми пригадали з вами властивості і центрального, і вписаного кута. Далі ми з вами говорили про вписані і описані чотирикутники. Які ж властивості там? Якщо чотирикутник є вписаний в коло, ще раз подивіться, як виглядає такого роду чотирикутник, всі його чотири вершинки знаходяться на колі. І, відповідно, його властивість, що протилежні кути чотирикутника в цьому випадку в сумі дають 180 градусів. І ось у нас це правило, яке ми будемо застосовувати. Так? І, відповідно, якщо чотирикутник описаний навколо кола, то його сторони касаються, да, дотикаються до точок кола. І, відповідно, властивості полягають у тому, що сума протилежних сторін в цьому випадку є однаковою. На цьому і основується розв'язування задач. Тож давайте знову-таки пригадаємо, які основні типи задач у нас були. Значить, наприклад, знайдіть невідомі кути чотирикутника. Якщо за умовою, бачите, кут А і кут П у нас задано, значить, треба визначити кут С і кут Т. Знову-таки пригадуємо, да, властивість: протилежні кути в сумі дають 180 градусів. Значить, до 72, так, не вистачає скільки, щоб було 180. Значить, кут Т в нашому випадку буде 180 мінус 72, буде 108 градусів. Далі кут С, знову-таки протилежні кути в сумі дають 180 градусів. Значить, 180 мінус 54 і, відповідно, отримуємо 126 градусів. Все. Таким чином ми задачку з вами розв'язали. Знайти невідомі сторони чотирикутника. Знову-таки пригадуємо, у нас невідомою є тільки ця сторона. Давайте ми якось його позначимо, наприклад, А, Б, С, Д. І нам треба визначити довжину сторони АД. Знову-таки пригадуємо властивість: протилежні сторони в сумі, вони між собою однакові. Тобто АБ плюс ДС повинно дорівнювати АД плюс БС. Підставляємо числові значення. Значить, 24 плюс 12 повинно дорівнювати 21 плюс наша невідома сторона х. Розв'язуючи це рівняння, Ми отримуємо, що х в нашому випадку дорівнює 15 см. Так, наступний тип задач, знову-таки пов'язаний з цими властивостями, тільки трошечки ми їх ускладнюємо. Да? Значить, визначити невідомі кути, якщо є співвідношення певне, да, значить, між цими кутами. Знову-таки, першу пару кутів, тобто кут Т, ми зазвичай знаходимо як 180 мінус 44, отримуємо відповідно 136 градусів, кут Т ми знайшли. Далі кут А і кут С теж в сумі повинні давати 180 градусів. Значить, кут А х плюс кут С це х плюс 40 повинно дорівнювати 180. Розв'язуємо рівняння і, відповідно, отримуємо, що х дорівнює 70 градусів, значить, кут А у нас 70 градусів, а кут С на 40 більше, значить 110 градусів. Все, таким чином ми знайшли кути. Ну і, відповідно, знайти невідомі сторони нашого чотирикутника, знову, якщо є співвідношення. Знову таки пригадуємо, сума протилежних сторін повинна бути однаковою. Значить, відповідно, складаємо рівняння 18 плюс 24 – це сума цих пар сторони. Відповідно, наступна пара сторін – це х плюс х плюс 12. Все, розв'язуючи це рівняння, 2х плюс 12, відповідно, у нас дорівнює 42. Так, 2х дорівнює 30, х дорівнює 15. Значить, ця сторона 15, а ця на 12 більше, значить 27. Все, задача розв'язана. Далі ми з вами говорили в цій темі про теорему Фалеса, і як наслідки теореми Фалеса це властивості середньої лінії трикутника і середньої лінії трапеції. І знову таки дуже багато задач, які використовують ці властивості. Давайте пригадаємо, середня лінія трикутника – це відрізок, який сполучає середини бічних сторін, паралельний третій стороні і дорівнює її половині. Що стосується середньої лінії трапеції, знову-таки це лінія, яка сполучає середини бічних сторін, паралельна основам і дорівнює їх півсумі. Отже, виходячи із цього, розв'язуємо задачу. На рисунку МН – це є середня лінія трикутника АБЦ, АБ за умовою у нас 6 см, повністю сторона, так, 6 см, БЦ за умовою 8 см, відповідно, АЦ у нас теж 8 см за умовою, і треба визначити, перше, довжину відрізка МН. Так як у нас точка М сказано, що це МН середня лінія, значить, відповідно, ці відрізки у нас однакові, ми це можемо позначити. Так як МН є середньою лінією, то за її властивостями вона дорівнює половині основи АС в нашому випадку. Значить, 8 поділити на 2 буде 4, значить, МН дорівнює 4 см. Периметр трикутника БМН. БМН – це ось цей трикутничок, да, значить, МН у нас 4, так як АБ 6 половинка це буде 3, БЦ 8 половинка це буде 4, значить, 3 плюс 4 і плюс 4, відповідно, у нас з вами буде 11. 11 сантиметрів. Так? І далі периметр чотирикутника АМНЦ. Знову таки, половинка нашої сторони. Тут буде 3, тут буде 4, тут 4 і тут 8. Відповідно, додаємо всі 4 сторони, 4, 4, 8, 8 плюс 8 – 16 і плюс 3 – 19 сантиметрів. Визначили. Наступна задача. Де є середня лінія трикутника АБЦ, причому Д і Е точки на сторонах БЦ і АЦ відповідно. Знайдіть довжину АБ, якщо вона на 9 см більша, ніж ДЕ. Так, замальовуємо трикутник АБЦ. Далі на стороні БЦ ми взяли точку, так, позначимо, наприклад, точка Д. Так, відповідно, на стороні АС серединка, це буде точка Е. І нам сказано, що ДЕ – це є середня лінія, так, трикутника АБЦ. Далі просять знайдіть довжину сторони АБ, якщо вона на 9 більша, ніж ДЕ. Тобто ДЕ, так, середня лінія, а це у нас на 9 більше. На 9 більша за ДЕ. Значить, позначаємо знову-таки ДЕ, нехай у нас буде х, тоді це буде х плюс 9. Отже, давайте знову-таки пригадаємо, що середня лінія, тобто наш відрізок ЄД, дорівнює 1 друга половині сторони АБ. Якщо ми ЄД позначили через х, то АБ це відповідно на 9 більше, ми отримаємо ось таке рівняння, розв'язуючи яке ми з вами визначимо, що х у нас дорівнює 9, значить середня лінія ЄД 9 см. Так, а відповідно тоді сторона АБ, яку нас просили знайти, на 9 більше, значить 9 плюс 9 буде 18 сантиметрів. Так, визначили. Наступна задача за поданим малюнком знайти значення х і y. Знову таки, скористаємося тут і теоремою про властивість середньої лінії трикутника, і теоремою про властивість середньої лінії трапеції. Для початку давайте уважно розглянемо трикутник ось К, Б, Л. В цьому трикутнику КБЛ МН є середньою лінією, це видно, виходячи із рисок, да, які відзначають однакові відрізки. МН паралельно до КЛ і паралельно до АС, значить, МН є середньою лінією даного трикутника. Якщо МН середня лінія, то вона дорівнює 1 друга від сторони КЛ. КЛ, значить, в нашому випадку буде 5, значить, х дорівнює 5. Далі, це перша дія. Друга дія. Давайте розглянемо відповідно чотирикутник А, М, Н, С. В цьому чотирикутнику КЛ – це є середня лінія, так, для трапеції. Відповідно, за властивістю середньої лінії КЛ у нас буде визначатися як МН плюс АС поділити на 2. КЛ у нас 10, МН ми знайшли з вами 5, АС – це Y наше, поділити на 2. Розв'язуючи тепер відповідно відносно Y рівняння, ми отримаємо з вами 20 дорівнює 5 плюс Y, Y буде дорівнювати 15 сантиметрів. Значить, Y дорівнює 15 сантиметрів. Все, Х дорівнює 5 ми з вами визначили, Y дорівнює 15. І ще одна задача, пов'язана також з властивостями, знайти периметр нашої трапеції ABCD, якщо ось по малюнку у нас задано наступне. Давайте уважно роздивимося, що у нас задано. У нас трапеція рівнобічна, на це вказують однакова кількість рисочок бічних сторін. МН – це у нас середня лінія трапеції, АС – це діагональ, причому зверніть увагу, діагональ є бісектрисою кута А. Так? І, відповідно, точка К ділить нашу середню лінію МН на відрізки МК, який дорівнює 5 одиниць, і КН, який дорівнює 7 одиниць. Давайте пригадаємо, щоб знайти периметр, нам треба знати довжини кожної із сторін. Значить, нам зараз треба знайти сторону АБ, знайти БС, знайти СД і, відповідно, знайти ДА. Чотири сторони. Давайте починати із того, що будемо їх шукати. Для початку розглянемо трикутник А, Б, С. Що в цьому трикутнику у нас є? Кут А у нас є, але, знову-таки, так як БС і АД – це паралельні прямі, бо трапеція основи, так, і, відповідно, діагональ АС є бісектрисою кута А, то ось цей куточок, да, САД і АЦБ, вони однакові. І тоді ми маємо, дивіться, трикутник АБЦ з двома однаковими кутами при основі АС. А це вказує на те, що наш трикутник є рівнобедрений. Значить, відповідно, сторона АБ дорівнює нашій основі БЦ. Я запишу АБ дорівнює БЦ. Як знайти тепер основу? В цьому ж трикутнику МК це є середня лінія нашого трикутника АБЦ. Вона дорівнює 5, значить БЦ в два рази більше буде відповідно 10 см. І автоматично, так як трикутник АБЦ рівнобедрений, АБ сторона теж буде 10 см. А так як у нас трапеція рівнобічна, так, то відповідно СД у нас теж буде 10 см. Ось дивіться, ми одним махом знайшли з вами аж цілих три сторони. Так, і тепер, якщо ми будемо розглядати наступний наш трикутник, це трикутник АСД, то тоді КН це буде середня лінія цього трикутника. Якщо вона дорівнює 7, то відповідно АД буде в два рази більше і дорівнювати 14 см. Все. Тепер, щоб знайти периметр, у нас є всі чотири сторони, відповідно, периметр буде дорівнювати 44 сантиметри. Ось таким чином, користуючись властивостями, ми з вами розв'язуємо задачі. Бажаю вам успіхів у навчанні і до наступних зустрічей.